Середа світлого тижня. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. В тих днях Петро сказав до людей: Мужі ізраїльські, слухайте ці слова Ісуса Назарянина, якого Бог засвідчив серед вас силою, чудами і знаками, які Бог зробив між вами через нього, які ви самі знаєте, його згідно з визначеною постановою і провидінням Божим, ви видали і вбили руками беззаконних, прибивши до хреста. Його Бог воскресив, порвавши пута смерти, бо неможливо було, щоб вона держала його в своїй владі. Давид бо говорив про нього: «Я вивів, видів Господа передо мною завжди, бо він у мене по правиці, щоб я не захитався. Ось чому звеселилось моє серце і зрадів язик мій, та й тіло моє теж відпочине в надії, бо ти не зоставиш душі моєї в аді і не даси твоєму святому бачити зітління. Ти дав мені дороги життя знати і наповниш мене радости твоїм видом. Мужі, брати, дозвольте мені сміло вам сказати про патріарха Давида, що помер і був похований, і гріб його у нас по цей день. Але бувши пророком і знаючи, що Бог клятвою йому поклявся посадити на його престолі потомка з його лона, він предвидів і говорив про Христове воскресіння, що ні його душа не була зоставлена в аді, ні його тіло не бачило зітління. Цього Ісуса Бог воскресив, і ми всі тому свідки. Він, отже, вознесений Божою правицею, одержав від Отця обіцяного Духа Святого і вилив Його. Ось воно те, що ви бачите і чуєте. Давид не зійшов на небо, сам бо він каже: Господь мовив владиці моєму, сядь праворуч мене, поки не покладу ворогів твоїх під ніжком тобі під ноги. Нехай, Отче, увесь дім Ізраїля знає певно, що Бог зробив Господом і Христом цього Ісуса, якого ви розп'яли.
Коментар. Оцього Ісуса Бог воскресив, ми всі цьому свідки. Дорогі мої, апостоли, які отримали цей свій безпосередній досвід Бога, цю добру вістку Євангелії, понесли її вселенною. Куди б вони не приходили, вони навертали людей до Бога. Навертали, бо несли в собі цю певність і переконаність, бо були свідками чогось. І в нашому житті ми бачимо, що велике враження на нас справляє той, хто дає свідчення, свідчить про щось, що сталося в його житті. Ми одразу вловлюємо, коли хтось говорить з досвіду, свідчить те, що пережив. Наше завдання дуже просте, подібне до того завдання, що було в апостолів, досвідчити Бога, пізнати Бога, а потім цей досвід передати іншим. Тому маємо самі пізнавати Господа щораз більше і глибше. Лише досвідчивши Господа, стаємо здатні це передавати іншим людям. Від Івана, Святого Євангелія, читання. В той час стояв Іван і двоє з його учнів. Побачивши Ісуса, що надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як Він сказав те, і пішли за Ісусом. Обернувшись і побачивши, що вони йдуть, Ісус сказав до них: «Чого шукаєте?» Вони сказали: «Равві», що у перекладі означає учителю, де пробуваєш? Він відповів їм: «Ходіть і подивіться». Пішли, отже, і побачили, де перебуває, і того дня лишилися в нього. Було ж близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, що, почувши Івана, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і сказав до нього: «Ми найшли Месію», що у перекладі означає Христос, і привів його до Ісуса. Ісус, глянувши на нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа», що у перекладі означає Петро, скеля. Другого дня вирішили піти у Галилею, і, найшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету. Натанаїл сказав йому: що доброго може бути з Назарету? Мовив до нього Филип: прийди і подивися. Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства. Натанаїл сказав: звідкіля ти мене знаєш? Сказав Ісус і промовив до нього: перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як був єси під смоковницею. Натанаїл відповів йому: Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Ісус у відповідь сказав йому: тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш, побачиш більше, ніж те. І сказав до нього: істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого. Коментар. Ходіть та подивіться, і прийди та подивися. Дорогі мої, два рази в цьому євангельському читанні Христос звертається подібно. Прийди. Це запрошення стосується кожного з нас, хто в своєму житті намагається боротися зі своїми недоліками, вадами, проблемами, пристрастями, прагне пізнати себе. У якийсь момент нам може видаватися, що ми побороли наші пристрасті, пізнали себе, та знову, немов хвиля, накочується щось нове. Нагору виходять інші проблеми. Ми ніколи не зможемо самі себе повністю пізнати і не можемо бути певні за себе. Це спонукання Христа «Ходіть та подивіться» означає запрошення прийти такими, якими ми є, до Господа. Бо як Христос проходив через замкнені двері, так Він може пройти через замкнені двері нашої душі, через усі наші проблеми, кризи, труднощі, зранення. Прийди, прийти і оздоровити нас. Тому маємо відвагу завжди приходити до Господа і будьмо певні. Саме зустріч з Ним змінює кожного з нас.
Іван Хреститель вказує своїм учням на Ісуса і відпускає їх у нову духовну подорож. Він вміє часно відійти з першого плану, скромно відігравши свою роль для Господа. Проте Ісус завжди цінуватиме те, що робив предтеча. Про це також пам'ятатимуть апостоли Іван та Андрій. Духовне життя має свої етапи, і на ньому ми частину дороги йдемо з одними людьми, частину з іншими, котрі щораз ближче допомагають нам пізнати Господа. Комусь цьому допомагаємо вже й ми самі. Чи пам'ятаєш у молитві вдячності про тих, хто вказав тобі на Агнця, що бере гріхи світу? Ісус запитує учнів, які йдуть за ним: чого шукаєте? Це питання важливе. Чого чекаєш ти, йдучи за Господом дорогою віри і простого щоденного життя? Іван та Андрій хотіли знати, де він перебуває, і відтак удостоїлися запрошення перебувати з ним у дуже близьких стосунках, як найближчі учні. Від того, про що ми мріємо і що для цього чинимо, залежить, як ми житимемо, таким станемо. Наші прагнення і бажання інколи мають кілька рівнів. На поверхні щось одне, а десь глибоко може бути щось інше. Однак найглибше істинне бажання кожної людини – бути прийнятою та любленою. Поговори з Ісусом сьогодні про свої найглибші прагнення. Спробуйте про них написати в коментарях, чого ви найбільше прагнете. Покликання учнів спонтанно народжує в них в їхніх серцях братерську солідарність. Вони прагнуть поділитися даром, який змінив їхнє життя, і кличуть до перебування з Христом своїх знайомих, друзів, родичів. Так до Ісуса приходить Петро і Натанаїл. Перший з них удостоюється особливої ролі в церкві, а другий найвищої похвали за свою внутрішню щирість. Чи вмієш ти захоплюватися і радіти з ласки Божої, яку отримують інші, котрі пізнали і прийшли до Господа пізніше за тебе?
Чи не знеохочує тебе духовний успіх твоїх ближніх? Не бійся бути з Богом максимально щирим, як Натанаїл, щоби увірувати і бачити відкриті небеса у твоєму щоденному житті. Ісус завжди зацікавлений у нашому товаристві. Спробуй проживати кожен момент сьогоднішнього дня, перебуваючи з Ним у стосунку приязні і довіри, вслухаючись в глибокі прагнення, які є у твоїм серці, та у Божі задуми щодо тебе. Амінь. Людині властиво помилятися. Діалог Ісуса з Натанаїлом передує інший діалог Натанаїла з Филипом, який ніби собі приписує заслугу із віднайдення Месії, про якого пророкували пророки. Уважний слухач помітить, що це насправді Ісус, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». Людині властиво приписувати собі те, що насправді їй не належить. Ініціатива з віднайдення завжди є на стороні Бога. Як інколи ми кажемо між собою, м'яч на його полі. Він є тим пастирем, що залишає тих дев'яносто дев'ять овець, щоби знайти одну, яка заблукала. Справедливости ради треба сказати, що інколи люди також можуть допомогти іншим віднайти Ісуса, використовуючи своєрідні запрошення. І це природньо, кожному хочеться поділитися радістю від віднайдення чогось дуже важливого з іншими. Можна пригадати собі притчу про загублену драхму, яка описує жінку, що, знайшовши, закличе подруг і сусідок і їм каже: «Радійте зо мною, бо я знайшла ту драхму, що була загубила». Людині властивий скептицизм. Те, що для когось є чимось важливим, може нам здатися на перший погляд не вартим уваги. Нам важко прийняти рішення кудись рухатися, зважаючи не на власний, а на чужий досвід. Власний досвід, що включає в себе знання людей, речей, місць, історії та багато іншого, може бути перешкодою для поступального руху, бо не дає об'єктивної картини дійсності. Тому деколи просто треба намагатися прийняти рішення, довіряючи досвіду іншого.
Людині властиво хотіти особисто бачити те, про що вона почула від іншого. Саме тому краса ікон і захоплення через красу храму є дуже потужним чинником, що дає перший досвід божественного для людини, яка про Бога лише чула чи читала. Храм і богослуження у храмі перевернули уявлення святого Володимира про Бога і без перебільшення перевернули все життя Великого князя, спрямувавши його дорогою святости. У людині властива цікавість. Натанаїлу стало цікаво, чому Христос звертається до нього як до особи, яку знає особисто. Ця природня цікавість дає поштовх до зацікавлення самим Христом і наближає до Нього. Досвід життя, який важко вкласти у рамки чогось щоденного і буденного у буквальному сенсі, може змінювати наш світогляд і те, чого ми мали недовіру чи несприйняття, стається сенсом життя. Людині властиво час від часу приймати глобальні рішення. Натанаїл це зробив, визнавши Христа Сином Божим та Царем Ізраїля. Це рішення він робить самостійно, без примусу чи залякування, а просто особисто поспілкувавшись із Спасителем. Якщо хтось з нас думає, що можна бути християнином, не спілкуючись з Христом особисто, наражається на небезпеку все життя прожити в ілюзорному світі, де існують побожні книжки, молитви, вервиці, прощі, пости, святі тайни, все решта, з чим ми любимо пов'язувати християнську віру. Але в тому ілюзорному світі немає місця особі Божого Сина, що ним повстало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. Іван один три. Богові властиво говорити з людиною. Його слова є словами життя, правди, надії і завжди багатообіцяючими. Чути Слово Боже тут на землі є передсмаком Божого Царства. Вірити тому Слову є можливістю осягнення святости життя. Сповнювати Слово Боже є покликанням християнина у світі. Бачити Слово Боже означає бачити над собою відкрите небо, що приготоване кожному з нас.
І на кінець зауважмо, що цей чоловік, про якого ми сьогодні слухали, зробив справжнє визнання віри у першій же зустрічі, відразу після знайомства. Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Дивно, що, не знайшовши Христа раніше, зумів розпізнати його серед інших і визнати при першій ще зустрічі. Пригадуються слова Спасителя: чисті серцем Бога побачать. Натанаїл був чоловіком, у якого не було лукавства ні перед собою, ні перед людьми, ні перед Богом. Тому чистота серця і розуму дали йому можливість у простоті пізнати Христа Спасителя. Коли говоримо правду і живемо в правді, зберігаємо чистоту серця. Життя тоді стає спокійним і простим. Людина, що живе правдиво, відчуває велику свободу. Журба полонить тих, хто клопочеться, хто постійно переживає і думає, як би то можна було би викрутитися, схитрувати. Хто перебуває у правді, той відмовляється від ідеї мати за будь-яку ціну, правдами-неправдами. Це тоді, коли хтось задумав щось мати, але йому не вдається, то здобуває бажане навіть в нечесний спосіб. Хто перебуває у правді, той має силу сказати ні всьому, що стосується всякого роду хитрощів, обману, фальшивості. Навіть найменша неправда забруднює серце і робить його нездатним відчувати присутність Бога. Молитва – це засіб, щоб позбутися лукавства і захистити себе перед неправдою. Дуже часто людина впадає в гріх тоді, коли забуває за Бога. Хто молиться регулярно, той зустрічається з Богом, і диявол вже не має такої можливості звести людину на хибний шлях. Правдива і щира душа на молитві зустрічається з Богом і обожествлюється, наповнюється Божим Духом. Тоді навіть погляд на світ і на ближніх змінюється. Які би не були гріхи твої, але буде щире розкаяння, то Бог все простить і вирівняє дороги твого життя.
Покликання Натанаїла – це покликання усіх тих, хто шукає Бога в правді свого серця. Прийде обов'язково такий момент, коли вони зрозуміють, що той, кого вони шукають, знаходиться зовсім поруч з ними. Він перебуває у них. Наше з вами, дорогі мої, християнське покликання – це досвід Бога, це дружба, яка виникає між Богом та людиною. Щоби пізнати Божого Агнця, нам недостатньо просто прийти побачити і піти за ним. Нам потрібно одночасно і знайти його, і віддатися йому, і довіритися. Ти не шукав би мене, якщо би уже мене не знайшов, так говорить Христос святому Августину. Шляхи спасіння різноманітні. Всі правдиві християни отримують одного духа, омиваються однією кров'ю, служать одному Господу, надіються на одного Спасителя, вірують в одну істину та дотримуються одного закону. Проте кожне навернення для Бога індивідуальне, в кожного християнина свій досвід. Дух Святий діє в кожній людині на свій розсуд. Кожного він кличе саме в такий спосіб, як вважає за потрібне. Нам, християнам, слід також поводитися з іншими, як Филип з Натанаїлом. Нам слід закликати всіх випробувати нашу віру, переконувати, що кожен може оцінити християнство, випробовуючи його в істинності, запевнювати в тому, що правдиве християнство відкрите для різноманітних питань. Адже в християнстві немає жодних секретів. Нам, християнам, немає чого приховувати. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я вділяю благословення, ви пишіть імена, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки не забувайте. Христос воскрес!